Вітаю! Ви дивитесь денний випуск новин на дванадцятому каналі. Мене звуть Марія Вавренюк. Разом з колегами зібрали актуальну та перевірену інформацію про головні події першого червня. Тож спершу коротко про головне. Смертельна автотроща: на Волині загинули троє військових. У центрі Луцька оскаженілий пес кинувся на доньку, а потім на матір. дванадцять років позбавлення волі. На Волині засудили чоловіка, який служив Росії. Росія продовжує атакувати столицю України. Цієї ночі на Київ випустили десять балістичних та крилатих ракет типу «Іскандер» з Брянської області. Наші сили П П О збили всі цілі. На жаль, від падіння уламків ракет є руйнування та жертви. У Дніпровському районі столиці уламки впали на проїжджу частину і пошкодили житловий будинок. Там загорілися припарковані машини, є потерпілі. У Деснянському районі рештки впали на поліклініку та на прилеглу багатоповерхівку. Загинули тридцятитрирічна жінка та тридцятичотирирічна матір з донькою, якій було всього дев'ять років. Ще одинадцять мешканців поранені. За словами місцевих, люди бігли до укриття, але те виявилося зачиненим. Охоронець перебував всередині.
Була тривога, люди бігли в укриття, і укриття просто не відкрили, та й все. Люди стукали. Так, ніхто дуже довго стукали, нікому. Були жінки, діти, і ніхто не відкрив.
Там була ваша дружина.
Дружина, дитина, ну, з дитиною все добре, а дружина загинула.
Через закрите укриття в Київській поліклініці відкрили кримінал. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Де Ес Ен Ес України спільно з Нацполіцією регулярно проводитиме перевірки доступності та стану бомбосховищ у всіх населених пунктах країни.
Мы все ходили, жаловались, писали жалобы, звонили в службы все, и все говорили, что здесь все нормально, все прекрасно. Даже аварийные выходы, когда мы сидели, аварийные выходы были закрыты.
Я его подня... После взрыва я его, я его поднял пьяным. Вы понимали, взрыв произошел, он так и лежал.
Мер Києва Віталій Кличко повідомив, що у столиці скасовують усі заплановані заходи до Дня захисту дітей, який відзначають сьогодні, першого червня. Чи не щодня від російських атак гинуть і мешканці Донецької області. Внаслідок обстрілу Удачненської громади одна людина загинула. Ще одна жертва у Часовому Ярі. Ми висловлюємо співчуття усім рідним загиблих. У Луцьку попрощалися із полеглим захисником Ігорем Кузьмичем, сорокарічним мешканцем міста. З перших днів повномасштабного вторгнення він став на захист України. Серце захисника перестало битися двадцять восьмого травня у селі Богданівка, що в Бахмутському районі Донеччини. Військовий загинув, евакуйовуючи поранених з поля бою. Прийшли провести героя в останню дорогу рідні, друзі, побратими та небайдужі лучани. Більше про те, яким був полеглий Ігор Кузьмич, і про прощання з героєм розкажемо вже у вечірньому випуску новин.
У жахливій автокатастрофі на Волині загинули троє військових, директор коледжу в лікарні. Аварія сталася близько дев'ятнадцятої години тридцять першого травня на в'їзді до села Згорани Ковельського району. Військовослужбовець з Краматорського прикордонного загону, який керував легковиком «Фольксваген», не впорався з кермуванням і виїхав на зустрічну. Наслідок зіткнення з іншою автівкою марки «Хонда».
Внаслідок аварії водій військовослужбовець, а також двоє його пасажирів, теж військовослужбовці цього ж прикордонного загону, загинули на місці аварії. Водій та пасажир іншого автомобіля з травмами потрапили до лікарні.
Відомо, що за кермом «Хонди» перебував директор Шацького лісового коледжу. На пасажирському сидінні був майстер-сержант Волинського прикордонного загону.
Розпочато кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, це частина третя статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Проводяться необхідні слідчі дії, призначено низку експертиз.
За державну зраду дванадцять років позбавлення волі на Волині засудили тридцятиоднорічного чоловіка, який служив Росії. Проживаючи на території ер еф, він добровільно вступив на службу за контрактом до ворожого війська. Служив на посаді розвідника з дві тисячі шістнадцятого по дев'ятнадцятий. Затримали чоловіка на кордоні при поверненні в Україну. Суд визнав громадянина України винуватим у державній зраді, переході на бік ворога в період збройного конфлікту і призначив екс-вояку ер еф, який з травня двадцять другого року перебуває під вартою, покарання дванадцять років позбавлення волі. Наступний наш сюжет про священника з Ковеля, настоятеля місцевого Благовіщенського собору. Людину, яка береже історію минулого та нашу українську ідентичність. Священник разом з прихожанами відбудували святиню, прикрасили церкву унікальною вишивкою, яку створили самі та з перших днів повномасштабного вторгнення допомагають війську. Дивимось. Благовіщенський собор у Ковелі здавна знають як українську церкву. Чимало людей саме так говорять і донині, адже назва ця передається з покоління в покоління. Перша згадка про храм датована тисяча п'ятсот п'ятим роком. Настоятель храму Василь Мичко каже, незважаючи на окупацію поляків, німців, совєтів, церква та її прихожани ніколи не зрікалися своєї ідентичності.
Це всі округа все знають, чи там Ратно, Кам'янка-Ширський, де, в якій церкві, українській. Всі знають, що це він не має іншої назви, як українська. Хоча це Благовіщенський собор.
На архівних світлинах усі прихожани у вишитому українському вбранні, попри те, що його тоді забороняли. Храм кілька разів зачиняли під час воєн. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому там хотіли розмістити краєзнавчий музей, а потім музей імені Леніна. Дісталося приміщення спортивному товариству «Спартак». Тоді й знищили унікальну архітектурну пам'ятку і на її місці звели спортзал.
Це були роздягалки І душові кабіни.
З настанням незалежності України будівлю відреставрували та повернули вірянам. Люди добудували верх храму та зробили ремонт. Продовжити розпис церкви не дала війна. Але шарму та неповторності Благовіщенській церкві додає вишивка. Вона тут повсюду.
Пасочка написана. Всі закладки в Євангеліях, які ми читаємо, всі закладки теж вишиті бісерами. Ну, всяко, не тільки бісерами, а всяко.
Усе це справа рук самого священника, його сім'ї та прихожан. Традицію вишивки в храм приніс саме Василь Мичко, адже вишиває ще з молоду ікони, рушники та вбрання.
Купляти на ринку ти сорочку, ну, якщо ти сам можеш зробити, то нема, ну, як сенсу нема, нема логіки в цьому. Так само і дітям. Сподобалося щось, та й ставили за зиму чи за якийсь там проміжок часу. І вишивали.
Священник власноруч вишив десятки ікон. Більшість з них подарував, тому нам показує два перших своїх творіння.
Скажімо, двотисячних, дві тисячі четвертий, п'ятий, ще не було стільки, скільки зараз є всякого. Ниток, бісерів і каміння, що можна приоздобити. Ну, але я думаю, що це не є настільки важливо, там, камінням чи не камінням. Просто це для душі. Ну, ікона, яка б вона не була на ікона, у нас має свій духовний зміст.
Тепер отець Василь ділиться, що вишиває значно рідше. Зір впав, та й у час війни фокус інший – підтримка захисників. Церковна громада допомагає війську з перших днів вторгнення й донині.
Останній автомобіль це поїхав тиждень назад на схід. Збираємо зараз знову на соту бригаду.
Прихожани плетуть сітки, збирають гуманітарну допомогу, купують необхідне та відправляють і цивільним, які постраждали від війни, і військовим на схід. Саме там зараз боронять українську землю їхні ковельчани.
Майже кожна сім'я з моєї, з моїх прихожан хтось є на війні. І тому іншого виходу немає, як їм допомагати, бо це наші люди, це наші, які приходили сюди. Свого часу вони приносили сюди кошти, їхні дівчата, жінки, дружини, там, батьки, вони й далі ходять сюди, вони також приносять сюди кошти. І ми всі вкупу ці кошти і допомагаємо хлопцям.
Відокремитися від держави, особливо в такий час, неправильно і неможливо, каже священник.
Це один той самий народ. Якщо я українець, то я українець. І я християнин, який живе в цій Україні. І тому не може бути байдуже державі. Що робить церква? І держ-, і церкві не може бути байдуже, як твориться держава.
Ті, хто досі не усвідомив, що триває війна або ж закривають на це очі, м'яко кажучи, дивують священнослужителя.
Далі говорить, яка різниця, чи Росія – це братній народ, чи там молитися там, о здрав'ю всіх.
Оце саме важче, коли людина далі живе такою ватою в голові.
Поки військові стоять на захисті батьківщини та боронять наше мирне життя, на жаль, є й втрати. Василь Мичко лише сам особисто похоронив у соборі двадцять шість загиблих українських героїв. Найстрашніше, каже священик, бачити не покійника, а його рідних, особливо дітей.
Коли ще маленькі діти, там, ну, років три-п'ять, вони ще не усвідомлюють, а от вік від десяти до, скажімо, до шістнадцяти, ну, просто не можна дивитись на це, коли діти просто приходять, потім просять, щоб тато снився. Ну, це, це важко.
Священнослужитель каже, щоб війна закінчилася якомога швидше, українцям треба об'єднатися як у перші дні вторгнення та допомагати Збройним силам. Фінансами, добрим словом, молитвою, вірою у допомогу Всевишнього і нашу перемогу. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. У центрі Луцька вівчарка покусала матір з донькою. Людина гукає на допомогу. Такий виклик отримали вчора патрульні. Заявник розповів, що на вулиці Крилова за парканом будинку почув крик жінки. Коли заглянув до подвір'я, побачив громадянку у плямах крові. Поліцейські увійшли до двору потерпілої і з'ясували, що її пес покусав дочку. Коли жінка намагалася зарадити лиху і відтягнула тварину, вівчарка кинулася на неї. У жінки кілька укусів та відкритий перелом ноги. Патрульні надали першу допомогу та викликали медиків, які доправили матір з донькою до лікарні. На Волині горіло сміттєзвалище. Вогонь ледве не перекинувся на ліс. Увечері тридцять першого травня у селі Вівчицьк на Ковельщині загорілося сміттєзвалище. Повідомлення про загоряння до служби сто один надійшло о шістнадцятій тридцять вісім. Рятувальники спрацювали оперативно та загасили пожежу. Ймовірна її причина – необережне поводження з вогнем. Нагадаю, минулого тижня горіло сміттєзвалище у Брищі, що неподалік Луцька. У Луцьку нові вживані тролейбуси. З першого дня літа на міські маршрути номер два, п'ять та дванадцять виїхали ще три тролейбуси виробництва Польщі. Попри те, що вони вже використовувались, тролейбуси у гарному стані та з невеликим пробігом. Низькопідлогові, пристосовані для людей з інвалідністю. Придбали їх за кошти міського бюджету для комунального підприємства «Луцьке підприємство електротранспорту». На поставку ще одного очікують найближчим часом. Дякую, що були з нами. Нагадаю, що будь-який сюжет ви можете переглянути на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Підписуйтесь, лайкайте та коментуйте. Бережіть себе та один одного, а ще допомагайте нашим захисникам, бо вони того варті.